Вітаю! Тема заняття – шви для вишивки колоска. Обкрутка або рококо. Нагадую, як виконується. чотири на одну ниточку більше, ніж ниток тканини, і заформовуємо шов. Другий шов. Звичайні косі хрестики. Петельний шов виконаний по краю. Тамбурний шов виконаний на одну кліточку, на одну нитку тканини. Тамбурний шов виконаний на дві кліточки, на дві нитки тканини. Косі лінії виконані по діагоналі на одну ниточку тканини. Косі стібки виконані на дві нитки тканини. Накладний хрестик один на два.
При формуванні колоска дані стібки можна розміщувати як вертикально, так по діагоналі. От, наприклад. Крім того, пропоную вам такий варіант поєднання, коли ці стібки можна виконувати сумісно з петлею. Візьму нитку контрастного кольору, щоб вам було краще видно. При необхідності втикаю нижче останнього вколювання, тому що так краще лягає петля. Так, протикаємо настільки ниток, настільки вважаємо за потрібне. Так, ми з вами заформуємо вже виконані готові шви. За бажанням основний стібок можна виконувати ниткою товщою, а цей стібочок петлю виконувати тоншою.